Найпростіша стратегія інвестування і, як показує практика, найвигідніша. Без постійного моніторингу графіків, без слідкування за новинами і без зайвої напруги. Отже, стратегія мільярдерів DCA або стратегія усереднення доларової вартості. В чому суть? Ви протягом певного часу на одну й ту саму суму купуєте рівними частинами якийсь інвестиційний актив. Наприклад, ви купуєте біткоін на 5 доларів щодня протягом 5 років, незважаючи на ціну, на волатильність, невизначеність ринку, новини, незважаючи ні на що. Без нервів і аналізу ось яким буде ваш приблизний результат. Або якщо ви можете інвестувати більше, наприклад, 1000 доларів щомісяця протягом 5 років, то ваш приблизний результат буде таким. І будь-яка волатильність в такому випадку не буде мати жодного значення. Це ідеальна стратегія для тих, хто хоче інвестувати в крипту, але не готовий витрачати на це багато часу та власного ресурсу. Якщо ви хочете заробляти на крипті більше, ніж за стратегію DCA, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я розглядаю різні стратегії та різні способи заробітку на крипті. Ставте лайк, якщо було корисно, та підписуйтесь, щоб знати більше.